E3 офіційно все. Колись наймасштабніша відеоігрова виставка попала в кому на роки пандемії, через що з'явились різні онлайн-презентації, формат яких уже закріпився. E3 протягом останніх 2 років намагалась реанімуватися, але виявилось, що легше всього буде добити бідолагу. Партнери не були сильно зацікавлені у виставці, адже їм з фінансової точки зору раціональніше провести власні презентації або піти до Джефа Кілі. ESA, яка займалась організацією виставки, визнала той факт, що і гравці, і сама відеоігрова індустрія змінились після пандемії назавжди. Тому було офіційно прийнято рішення відключити E3 від апарату, що насправді дуже сумно. Колись давно я мріяв потрапити на E3, на жаль, схоже, що мої мрії не судилося збутись. А от TGA навпаки почуває себе добре, як ніколи. Цьогоріч церемонію нагородження відеоігор подивилося понад 118 мільйонів користувачів на усіх 30 актуальних платформах, від Twitch до Fortnite. Це на 15% більше, аніж тогорічній рекорд. А ви ще врахуйте ретрансляції на різних YouTube каналах, яких було понад 17 тисяч, як от на моєму каналі, де ми збирали донати на ЗСУ. От якби всі 17 тисяч цих ретрансляцій так зробили. Загалом, з моменту своєї появи у 2014 році кількість глядачів на церемонії зросла більше, аніж у 60 разів, з 1,9 мільйонів до 118. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Жовтий Ютуб, як його називають в певних колах, підбив підсумки року, в тому числі ігрові підсумки. Так ось, у 2023 році найпопулярнішою консолькою для перегляду високодуховного мистецтва стала PlayStation 4, але на PS5 помітне найбільше зростання частки у порівнянні з минулим роком, аж на 77,3%. Sony дрочери тепер звучить з новими фарбами, скажіть. Найпопулярнішою грою по запитах стала Fortnite. Хоча я не пам'ятаю, чи там є якісь маскоти, на які можна фапати. Єдиний маскот, який я пам'ятаю, це лама? Серйозно? На другому місці Overwatch. Третє і четверте місце за Майнкрафтом і покемонами. <laughs> Люди, що з вами не так? Замикає п'ятірку роснявий Atomic Fart з його роботесами, які і бустили основні продажі гри. Все, бляха, зупиніть планету, я просто пішов. Найпопулярнішою персонажкою стала Чун-Лі, але саме її скін з Fortnite.
A minute, I'ma need a sentimental.
А так, то найбільше позицій займають персонажки з Overwatch і Resident Evil. Ладно, окей, людство ще не безнадійне. Боббі Котіка таки звільнять з посади гендира Activision Blizzard. Про це повідомили Microsoft через внутрішню пошту компанії, і цю інфу було підтверджено Філом Спенсером. Генеральний директор ActiBliz Боббі Котік офіційно залишить компанію 29 грудня 2023 року, тобто цього року, і буде сумний котік під ялинкою або веселий на яхті.
Ваші думки пишіть в коментах. Switch 2 ще навіть не анонсували, а люди вже прикидують, які ігри на ній не підуть. Так, спеціалісти із Digital Foundry вирішили провести спеціальний дайджест, присвячений майбутній GTA 6. На ньому вони, опираючись на трейлери і зливи, а також чутки стосовно того, яким буде Switch 2, дійшли висновку, що нова консоль від Nintendo ніяк не зможе потягнути проєкт від Rockstar. Зате ймовірно, що на ній вийдуть GTA 5 та RDR 2. Знову ж таки, це припущення. Хоча Nintendo ніколи не гналася за графікою чи трендами. Хоча б та ж GTA Trilogy The Definitive Edition нещодавно вийшла, і ось порт RDR, і, здається, норм, люди грають, тому чому б ні? До речі, про GTA Definitive Edition. Вона нарешті добралась до смартфонів і, як вважає більшість, виглядає там значно приємніше, аніж версії для ПК та консолей. А досягли цього за рахунок того, що повернули освітлення з оригінальних ігор. Вся трилогія, до речі, доступна безкоштовно для передплатників Netflix. І на Netflix зараз дуже багато класних українських фільмів. Якщо ви вже пройшли безплатне оновлення Вальгала до God of War Ragnarok і подумали, що це кінець історії, то ні. Оріан Вокер, один зі сценаристів Santa Monica Studios, який працював над God of War Ragnarok та її доповненням, написав у своєму твіттері наступне. Ви справді думали, що титри – це кінець історії? Та come on! Ну come on! Тож чекаємо нові пригоди Кратоса або Атрея, адже зливів про недосиквело DLC вже ходять дуже давно і, скоріш за все, не безпідставні. А ви пам'ятаєте гайп довкола серіалу «Гри в кальмара»? Ну якщо не пам'ятаєте, то згадуйте, бо тут новина про це. Нещодавно на Netflix відгримів перший сезон шоу «Гра в кальмара. Випробування». І на фоні цього керівник відеоігрового відділу Netflix, говорячи про плани компанії, заявив, що зараз внутрішня студія розробляє гру по цих самих грах кальмарів. Багато деталей про проект немає, але відомо, що основу складатиме змагальницький режим з різноманітними іграми з серіалу. Це, мабуть, буде щось типу Fall Guys з кров'якою, але навіщо, якщо вже є Fall Guys, режими в Roblox та Fortnite, плюс ще є безкоштовна індюшка Crab Games, яка практично повністю відтворює Squid Games. Хоча, чого я питаюся? Все вирішують гроші. Окрім Starfield, Bethesda мала випустити у 2023 році Next Gen Patch до Fallout 4. Але рік близький до завершення і щось не видно на горизонті цього оновлення. Твіттер компанії написав, що вдячний за ваше терпіння, але дочекайтеся, ще трошки треба зачекати. Так, патч перенесли на наступний рік. Вікно випуску не назвали, але думаю, що його релізнуть десь до прем'єри серіалу, який стартує в квітні на Prime Video. Серіал як-не-як має бустанути продажі і ігор серії, і взагалі підняти цікавість до франшизи. Готові ви чи ні, а тактичний шутер Ready or Not нарешті вийшов у повноцінний реліз. Гра маринувалась у ранньому доступі близько 2 років і наразі має 80% позитивних відгуків та доволі непоганий онлайн. У гри дуже специфічний штучний інтелект, через що ви ніколи не можете знати, як себе поведуть боти. І з одного боку це плюс через більшу різноманітність ігрових ситуацій неочікуваних, а з іншого він часто дуже нелогічний, що може бісити.
Ну, але знову ж таки багатьом подобається. Ми ще з минулого TGA знаємо, що у розробці знаходиться фільм-екранізація гри Death Stranding від Коджими. Але те, що співпрацюватиме він при роботі над фільмом з A24, ніхто не міг навіть уявити. Якщо ви не слідкуєте за студіями, то A24 – це такі собі андердоги, які випускають по-справжньому авторські проекти. Так, минулого року студія випустила феноменальний фільм «Кит» Даррена Аронофскі і комедію про мультивсесвіти «Все завжди і водночас», яка отримала на Оскарі найбільшу кількість нагород і зараз є одним з моїх найулюбленіших, якщо не найулюбленішим фільмом взагалі. Раніше це була «Матриця», потім це був «Бійцівський клуб». Кому цікаво. Коджіма сказав, що їхньою метою є створення фільму не лише для фанатів гри, а й для тих, хто просто любить кінематографію, і це насправді дуже правильно, тому що просто повторювати ігри немає ніякого сенсу. Після виходу Baldur's Gate на Xbox IGN взяли у команди Larian інтерв'ю. Там торкнулися теми проєкту з Game Pass, і Вінкі заявив, що вони створювали Baldur's Gate 3 як повноцінну гігантську гру з початком, серединою і кінцем, без жодних додаткових мікротранзакцій, тому він вважає, що ціна за неї більш ніж справедлива. Саме тому вони від самого початку говорили і дотримуються цієї позиції, що третьої балди не буде в Game Pass. Щорічно 14 грудня відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І цьогоріч у GSC Game World були особливі слова з даного приводу. Вони поділились історією, яку їм розповів один з користувачів мережі. Івановський Сергій Іванович був одним з тих самих ліквідаторів ЧАЕС, і через стільки років він повернувся у доленосний реактор. Але тепер на моніторі, граючи у Сталкер. Завжди пам'ятайте тих, хто нас захищав колись, і підтримуйте тих, хто захищає зараз від ще більшої хвороби цього людства. Не зупиняйтесь підтримувати збори на ЗСУ і дякую всім, хто вже це робить. Адже разом нашим каналом ми зібрали майже 22 мільйони гривень і передали на допомогу через різні фонди. Дякую вам, що робите це разом зі мною. А також після обов'язкового донату на ЗСУ, не обов'язково, але якщо є можливість, то підтримуйте і цей канал фінансово, адже існує він завдяки вашій підтримці виключно. Особлива подяка всім, хто підтримує канал вже роками, та найкращим у світі мега та гігатронам, яких ви бачите на екрані. Обожнюю вас. У віці 65 років помер від раку актор Джеймс Маккефрі. Він був голосом Макса Пейна у всіх іграх серії. У першому Алані Вейку він озвучував Томаса Зейна і детектива Алекса Кейсі, який також з'явився у другій частині. Також він був у Контролі у ролі Захарія Тренха. Це велика втрата як для Remedy, так і для всього геймерського ком'юніті. Спочивай з миром.
There it was, the soundtrack to my life.
Доповнення до Elden Ring може бути ближчим, ніж ви думаєте. Філіппінський інтернет-магазин Data Blitz опублікував у себе сторінку з геймпадом від Thrustmaster у колаборації з Namco Bandai по Elden Ring. В рекламних матеріалах було вказано, що контролер буде випущено у лютому 2024 року, щоб його вихід був синхронізований з релізом доповнення Shadow of the Erdtree. Чому саме цей місяць? Ну, тому що 25 лютого гра відзначатиме свій другий день народження. Так, вона вийшла день після початку повномасштабної війни з Росією. В рекламних матеріалах також згадується якийсь основний біт Elden Ring 2025 року або нове розширення гри, щось таке. Дуже ймовірно, що це натяк на друге розширення, або ж також не слід виключати, що це може бути версія GOTY або перевидання з доповненням, ну, щось в цьому роді. Thrustmaster і Bandai Namco ніяк не прокоментували дану ситуацію, а магазин Data Blitz просто тихенько видалив сторінку. Тож фанати душ, повний збір у лютому. Один з користувачів Twitter відрив скрін з тредом за 24 лютого 2022 року. Щось багато покликань на цю дату сьогодні, блін. Там Кріс Авелон розповідає, що вони колись з Obsidian просували до Bethesda ідею випуску спін-оффів Fallout та The Elder Scrolls на кшталт Fallout New Vegas, але ті їм відмовляли. Сайт 80 Level помітив цей твіт одного з користувачів і вирішив написати статтю на дану тему. А Кріс Авелон вийшов у Twitter і розкрив нові деталі. За його словами, вони дійсно пропонували Bethesda, що зроблять для них ігри по даній франшизі. А один з проєктів, який він пропонував особисто, був спін-офф Elder Scrolls, який мав забити проміжок між виходом двох основних частин серії. Вони хотіли скооперуватись, як це роблять команди, до прикладу, над новою Call of Duty, і випускали б значно частіше нові ігри разом. Він визнає, що зараз такий формат міг би не вистрілити через те, що існує ТСО, але тоді Obsidian бачили плюси для обох студій. За словами Авелона, він не здивований, що цього так і не сталося, адже Bethesda не була задоволена прийомом New Vegas. Та й очевидно, зі слів того ж Авелона, що це було за царя Гороха. Хоча дуже багато видань маніпулює, наче це сталося мало не вчора. І тепер, навіть будучи під одним дахом у Xbox, Obsidian не зможе робити ігри по Fallout. Що, звісно ж, не так. А як буде насправді, ми скоро побачимо. У цьогорічний святковий період Valve знову вирішили роздати гравцям у Dota 2 спеціальні подарунки. Frostivus Gift, бо якось так вони називаються. Тільки цього року вони підійшли прям дуже креативно. Більшість гравців з нормальною порядністю справді отримали різноманітні подаруночки. А от неслухам, особливо всяким смурфам, тим, хто раніше мав аккаунт з великою кількістю годин і великим досвідом, і вони створили нові аккаунти, щоб нагибати раків і рейтинг бустити. Ось оцим ось прийшли в пакунках токсичні Шматочки вугілля. Шматочки. Користувачі, які знаходять в пакуночках вуглики, отримали тимчасові або навіть перманентні бани, щоб вони більше не псували ігри нормальним гравцям. Бан отримав навіть один стрімер з ніком Мейсон, і вирізка з його стріму вже стала мемною у спільноті. Цікаво, що якщо пакунок не відкривати, то і бан не отримаєте. А ви були слухняні цього року? На гру «Загін самогубців вбити Лігу справедливості» ніхто особливо надії не покладає. А після сюжетних спойлерів, які витекли в мережу на днях, так тим паче. Звісно ж, ці спойлери ми вам не будемо показувати, але один з користувачів Twitter поцікавився в Джеймса Гана, який зараз відповідає за перезавантаження всесвіту DC для Warner Bros., чи це буде фінальна гра в рамках Arkham Universe. На що Ган відповів, що ніхто не планував, що ця гра буде фінальною. Сподіваюсь, наступного разу розробників не змусять робити якусь донатну дрочильню. Глен Скофілд повертається. Після не такої ж й великої паузи, насправді, автор горорів Dead Space і The Callisto Protocol оголосив, що після нового року на нас чекає щось нове і захоплююче. В плані ігор, звісно ж, від нього. <laughs> А ви про що подумали? Що це буде за проєкт і близько невідомо, бо The Callisto Protocol відпадає зі зрозумілих причин. Striking Distance він покинув, чи його покинули після провалу. А щодо ремейку Dead Space 2, то теж мало ймовірно, що його туди покликали, адже першу частину зробили хорошим ремейком і без нього. Нещодавно Epic додали у Fortnite режим гонок на базі Rocket League, і схоже, що найближчим часом вони продовжать тенденцію з тим, аби додавати нові режими на основі ігор, якими вони володіють. Так, користувач Hypex розповів, що Epic працюють над інтеграцією у Форточку і Fall Guys. Грати ви будете тими ж чувачками, що й у Fall Guys, але не зрозуміло, чи у них будуть окремі скіни, чи вони проведуть повну інтеграцію, як це було, наприклад, з Lego режимом. Ще фанати Сталкеру з останнього трейлеру STALKER 2 під назвою «Бродяга» помітили, що під час розбору автомата полковником Коршуновим, той що голова угрупування Варта, можна на рації на столі помітити частоту 15,2, що фанати розцінили як дату виходу гри. Адже поки що гру не переносили і дата виходу значиться ефімерним перший квартал 2024 року, що б це не означало. А під час цього кадру голова варти Коршунов якраз і говорить про те, що він не може скласти пазл і йому потрібна допомога глядача, звертаючись до вас. При цьому кидаючи вам, тобто скіфу, розібрану зброю, немов передаючи естафету. З іншого боку, це може бути дата не виходу гри, а наступного трейлеру. Хто знає. Втім, розробники Сталкера, як і розробники GTA, люблять залишати різноманітні пасхалки і дражнилки своїх фанатів, тому ці цифри однозначно щось та й означають. А от фанати GTA 6 – це щось унікальне, чесне слово. Нещодавно вони вмудрились знайти числа, опираючись на отвори від кулі в автомобілі. Вони підклали шрифт Брайля, який використовують для читання люди з вадами зору, і знайшли там дату 1 вересня і слово more, тобто більше. Можливо, це дата виходу нового трейлеру, можливо, дата анонсу точної дати виходу гри, а можливо, просто можливо, Фанатам GTA варто вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, понюхати квіти і трішки розслабитись. Хакери, які не так давно зламали Insomniac, таки злили купу даних відносно їх проєктів. Там і концепти, і спойлери до ігор, і акторський склад проєктів, і багато чого ще. Загалом 1,5 терабайта даних. Я ж розповім вам виключно про плани компанії, без кривих ігроладів Росомахи та інших спойлерів. Так ось, найближчим до нас проєктом є гра про Венома, яка отримала назву Venom Lethal Protector, а реліз заплановано на осінь 25-го року. Це буде такий собі спін-офф на кшталт Miles Morales, де буде і Веном, і обидва павучки. Основне протистояння буде, я думаю, ви знаєте з ким, якщо грали в другого павука і проходили додаткові сюжетні гілки. Якщо ж ні, то думаю, ви все одно здогадуєтесь, якщо хоча б щось знаєте про всесвіт павука. Восени 26-го до виходу планується гра про Росомаху, яку анонсували 2 роки тому на PlayStation Showcase. Про неї матеріалів злили найбільше, вже відомі персонажі і актори, які гратимуть, тривалість кампанії в 16 годин і весь сюжет у скороченому вигляді. Ба більше, спершу було злито білд Росомахи для девкітів PlayStation, а сьогодні стало відомо, що ще один білд Росомахи потрапив в мережу. І не простий, а ПК-версії гри. Про те, що не потрібно шукати і качати цей білд, я думаю, не варто нагадувати, бо ви просто отримаєте забагований, скоріш за все, з вірусами, кусок коду з купою спойлерів. Але знову ж, навіть якщо якимось богом у вас є змога його запустити, то не шукайте і не качайте їх. Майте повагу до розробників, ну серйозно. Щодо триквела Павучка, то він буде поділений на Part 1 і Part 2. Перша вийде у святковий період 27-го, а друга у той же період 28-го року. Бюджет складатиме плюс-мінус 300 мільйонів, а очікувані продажі приблизно 700 мільйонів доларів. На осінь 29-го слід чекати нову гру у франшизі Ratchet і Clank. З огляду на життєвий цикл консолей, то гра вже мала б вийти на PlayStation 6 ексклюзивом. А в 30-му році ми нарешті побачимо нову повноцінну гру про Ікс-менів. З часом їх планується більше, всього аж 3 штуки, доки у Sony є ексклюзивні права до 2000, якщо не помиляюсь, 36-го року. А в проміжку з 31 по 32 рік слід чекати якусь нову, неназвану IP студії. В документах зазначається, що як мінімум частину з цих ігор в підсумку портують на ПК. Окрім зливів про майбутні проєкти, стали також відомі деякі фінансові показники вже наявних ігор. Так, новий павучок при бюджеті у 315 мільйонів доларів вже заробив 390 мільйонів доларів. Чи мало це, чи багато, напишіть вашу думку в коментах. Звісно, з роками і після святкового періоду ці показники значно покращаться. Але ця незахмарна цифра є яскравою демонстрацією того, що основною задачею ексклюзивів Sony це бути системселерами, а прибутки кожної окремої гри це приємний бонус. Стосовно ігор, які вже портували на ПК, то найкраще себе показала Horizon Zero Dawn, яка продалась тиражем у 3,3 мільйони копій. А на другому місці God of War з 2,5 мільйонами копій. Також підтвердилась інформація, що Insomniac розробляє мультиплеєрний проєкт про павучка у мультивсесвіті, який отримає назву The Great Web. Проєкт не було зображено на графіку релізів, а отже він або зараз на етапі концепту, або буде аддоном до Spider-Man 3, або його взагалі скасували після звільнення Джима Райана та повернення до концепції сюжетних ігор. Стосовно інших ігор, які скоріше за все скасували, то в планах були також Spider-Man 2 Online, мультиплеєрна гра про Росомаху і інша теж багатокористувацька гра про Людей X. За контрактами бюджет кожного проєкту по Marvel від Sony має бути не меншим ніж 120 мільйонів доларів. Відбиватиме гроші компанія за рахунок підняття ціни на ігри. Розглядається, що до 27-го року ціна на ігри Sony зросте до 80-100 доларів. Але тут також не зрозуміло, чи це індустрія буде дорожчати загалом, і Sony буде підлаштовуватись під ринок, чи Sony буде ініціювати ці ціни. Адже ви пам'ятаєте ці чутки про GTA 6 за 100 баксів. Можливо, це були взагалі не чутки. Про це та багато іншого, що стосується GTA 6, ви можете подивитися в моєму окремому відео. Воно дуже цікаве та інформативне. І багато інформації з нього вже збулося з релізом першого офіційного трейлера гри. Тож клікайте сюди, до зустрічі вже буквально за кілька секунд і дай Боже!